Доброго часу доби. Вас вітає Куємо Вдома. Значить, сьогодні на повістці дня тюльпан псевдокований. Намалював вдома на листочку таку штуку. Далі вирізав шмат металу півторачки. Відпалив, бо ламається. Метал кака. Два листки. Круг 8 мм. Поїхали наносити фактуру. Беремо залізяку. Беремо молоток. І поїхали. Має вийти отак. Далі, так як в нас оце лицева сторона, нам потрібно пробити штрубу з цієї сторони. По центру можемо на око, можемо намалювати. Ідеально рівно не потрібно. Беремо штрубник, ставимо і поїхали. Отаким способом 4 штуки. Надаємо форму. Якихось два згинаємо, гарно згинаємо. Можливо, нагрію зігну, а може і ні. Гнемо. Підігнули, гріємо і завертаємо ці сторони сюди, або на холодно пробуємо. Надаємо форму цим двом. Сверлимо отвір тут на 8. Пробуємо згинати далі. Гріємо, гнем. Прогріваємо і намагаємося донадати форму. Отаким способом працюємо далі. Настільки гівняний метал зараз пішов, що навіть відпаляний взяв і тріснув. Коротше, з двох сторін заварив. Тоді підемо другим шляхом. Беремо вісімку прут і робимо середину стержень. Якщо згадаємо, де ми її діли. Добре, їдемо в магазин. <laughs> За прутком. Отут надрізаємо навхрест і розвертаємо. Отак приблизно. Нарізав, грію, розвертаю. Якось так. Робимо псевдоковку.
Якось так. Далі вварюємо його сюди. Отак вставляємо і приварюємо. Так, приварили, тепер гріємо і гнемо. Щоб краще його зігнути, прогріваємо і лещатами затискаємо. Воно надає форми. А далі вже точково будемо підігрівати і надавати форму, яка нам найбільше подобається. Отак. Все, далі точково підігріваємо, надаємо форму. Якось так. Такий собі <laughs> тюльпанчик. Мусив приварити зсередини, бо трохи розлазились. А так мертво стоїть. Я вважаю, що непогано. Значить, квітка у нас готова. Листки. На листки будемо робити фактурку. Фактурку будемо робити за допомогою секретного пристосування. Ось шматок рейси. І на цій рейсі, отак покладячи, будемо бити. З одної сторони молотком, з іншої сторони от є прорізи. Завдяки цим прорізам буде вимальовуватись фактура. Спробуємо. Схематично я собі тут намалював. Поїхали! Дивимось. Видно? Фактура тут, фактура тут. Готово. Знову беремо струбник. Обираємо, з якої сторони нам більше подобається. І поїхали. Система та ж. Маслаємо і все на тому. Така ж труба. Будемо пробувати надавати форму. Трошки живості надамо йому. Бачимо ось таку картину. Форма надана. Тут трошки потім підшліфую. Зараз тут виборку. Зараз відріжу, покажу. Отак. Оцим треба охопити стовбур.
Отак. Приварюємо. Перед тим, як варити, надамо якусь довільну форму йому, щоб воно, ну, наче було ж типу живе. Трошки вивернемо його в сторону. Воно ж має бути живе, правильно? Ну, от якось так. Можна пробувати обварювати. Так, приварено. От, але, ну, форма то така собі. Зараз я ще форму трошки надам. Таку, щоб мені подобався він. Квіти ж рівні не бувають, наскільки я знаю. Чи бувають, не? Хто сказав, що він має бути рівний? От щось схоже на правду. Далі за таким же принципом робимо листочок номер 2. Ну, одного ж нам мало буде. Ну що, отак виглядає наш тюльпанчик. Наче й нічого. Приварено, зачищено і надана форма на місці. Отакий от тюльпанчик. Тепер беремо чарівну паличку. Є. Магія, коротше. І один трошки зігнутим листочком. Все. Два штучки є. Що лишилося? Лишилося їх пофарбувати. От погрунтовано воно. Зараз капає он. Тут зі стика, там зсередини, бо купав прям тако в банку з фарбою бовть. І все. Викапає, підсохне. Тоді я його візьму, зайве позабираю. От, ще раз пульвером зверху легенько погрунтую, зварю докупи і буду фарбувати. Погрунтовано, висохло, он намітив. Зараз зі зворотньої сторони задую, тоді зварю і знову задую фарбою. Так, ну і все. Скомпонував ось, пофарбував, вставив отут от залізяку, щоб можна було залити його в вазу, щоб не витягнули. Ну і все. Далі сушка і патинування. От воно висохло вже. Зараз вон фарби, патини. Запатиную, бо треба віддавати. Такий результат. Зараз вийду, певно, на двір, бо тут погано видно. Такий тюльпанчик. Такі от всередині там бутончики. Не знаю, наче і нічого.
Віддам, та й хай люди ставлять. Так. Що хотів сказати? За увагу дякую. Кому сподобалось, палець вверх, не сподобалось — вниз. От, можете підписатись, вам не важко, а мені приємно. Ну і швидшої нам перемоги. Всього доброго.